Доброї ночі всім, ребята. 22:25. Роблю свій останній заказ на цій роботі з цими фурами, з цими перегонами нових машин, які коштують, повірте, немало. Тут траки по 150 тисяч євро, по 200, по 250 тисяч євро. І коли я прийшов на цю роботу, це безаварійна їзда. Неважно, 700 км, 600 км засинаєте, ви, блядь, маєте, сука, без косяків проїхати, тому що якщо є якийсь косяк, за це такі знімаються гроші. Вот. У мене один косяк був. Це кінець тижня, п'ятниця, втомлений, десь не доспав, десь якась машина без спальника, блядь, на сідушках спиш. І тому, то есть під кінець тижня, всяке може бути. Тому, коли ми закінчуємо тиждень, а сьогодні ми закінчуємо тиждень і наш взагалі, нашу каденцію, так сказати, не знаю, які підібрати слова. Тож бригадір, начальник завжди просить. Все, конец недели, аккуратно, медленно доехать, сдаться, все. Закриваємо місяць і так дальше, і так дальше. То есть, ну, так зазвичай буває. Так, показую машинку. Mercedes Actros. Комплектація у нас камери замість зеркал, планшетики, кожаний руль. Немає кожаної сідушки, проста звикла. У нас маніпулятор, спальник. Їхати 500 км, так що думаю, що особо часу аж так і не буде залізти туди. Ось така хуйня. Що у нас? 2545. 450 лошадиных сил. А, і підсвіточки сині. Єдиний нюанс. Нема, сука, підсвітки мерседесовського значка. Но ми це якось, я думаю, переживемо. Як вам бандура? А, і проста оптика. Не ксенон, не лазер. А прості, блядь, ці лампочки. Блядь. Болото по коліно. Бачите. Ще можна би було додати їм в комплектацію підсвітка значка. Як я буду, сука, на автостраді їхати, обганяти всіх підряд в лівому ряді? Brachen Information Centrum.
Прикольний. Їдемо на заправочку, льємо його по скільки? По 22 на 100. А там подивимося, вистачить, не вистачить. І коли завжди ось так вночі треба дуже відповідно, не спіша просвітити його фонариком, перевірити на наявність царапин. І я знайшов одну царапинку, ось вона. Ось тут. Її не видно, але десь якийсь камушек, може, на заводі царапнули. Або якийсь бордюрчик. Це все зафіксував, фотографії зробив. Окей, їдемо на заправку заправлятися. Все, я буду скучати за цією брамою і за тими машинами. Ну що ти, мій маленький, так на мене дивишся? Каву п'ємо і їдемо. Да, трошки якось так, знаєте, неприємно на душі, коли привикаєш до роботи, привикаєш до чогось одного, а людина таке створіння, що вона до всього привикне. І потім, коли опять якісь зміни або якась пауза, якісь особисті питання, життя, причини, заботи, сім'я, якої в мене ще немає, жінка, тоді ви мусите жертвувати там роботою, своїми мріями, можливо, там і цілями, хто як. Бо зараз які люди у нас, які там пацани, мужики, переймаються лише тим, що в нього, наприклад, немає дівчини там в 22 роки, що він сам, життя печальне, трагедія. Та наоборот, сука, радійте, блядь, що ви одинокі бродяги. Ставте цілі, щоб у вас було все. Там, маю на увазі, матеріальність. А буде у вас матеріальність, блядь, будете перебирати тими бабами, як не знаю чим. Добре, ребята. Погнали.
Айкос. І поїхали. Кавка. Так, пробили на Маут. Ми їдемо на автостраду п'ятерочка. Карлсруе, Франкфурт на Майні. З Франкфурт на Майні підемо на тройку. І у нас під Голландією здача в Мерседесі. Сука, кайфую від Мерседеса. Вроді 3 місяці ганяю ці Мерседеси. Кожен день одне й те саме. А все ж кожен раз сідаю і кожен раз получаю емоції і задоволення від цієї машини. Що, з Богом? 503 км. Не буду скривати, тут один єдиний завод мерседесовський біля Карлсруе, місто Вьорт. І звідси ми забираємо ці фури. Подивимося, який розхід буде на ній. Я думаю, буде більше брати, ніж 22, я порахував. Може навіть цілих 25, якщо буду навалювати 90. А я буду навалювати 90. Сама рулить чи ні? Є адаптивний круїз. Супер. Виставимо дистанцію зараз. А, це ми на економі їдемо. 85 вона на економі на круїзі їде максимально. Темпомат. Вот. Включили режим. Ось тут у нас режими, бачите. Power. Ось тут, бачите. Power. Економ. І звиклий. На обичному поїдемо. Будуть мені мелькати зараз цілу ніч тут машинки перед очима.
Answer on the beat.
Заїхав на паркінг, в туалет стати. Тут, як завжди, міліметри. Треба акуратно, щоб ту камеру, сука, не зачепити. І там, бля, всякої хуйні ящики понаставляли. Зараз постукаю. Добрий ранок. <laughs> Просипаємося. Люди в другій ночі каву п'ють міцну, редбули, щоб не заснути. А я перець зелений хуярю. Такий трошки остренький. О! Проголодався. Технічний обзор авто. Дріманув 2 годинки. Чи номер не спиздили? Бо на ніч, коли зупиняєтесь, треба ховати транзитний номер знімати. Я його, сука, бачите, не знімаю деколи. З надією на те, що не спиздять. Окей, окей, окей. Окей.
Окей. Можна їхати. Доїхати 45 км ще. Під'їжджаю до фірми. Тут вже такі будиночки, села, більш голландські, голландський стиль. 16 км ще, і ми під Голландією. Хто був в Голландії, він скаже, підтвердить, що саме так. Ось такі будиночки з цегли, всі одинакові. Так що у нас за бортом яка температура? 1 градус. Холодновато. Ну і все, приїхали. Ось наш Мерседес. Ах ти що, погляньте, який там спринтер стоїть. Просто обалдеть, на дисках, на титанах. Лялька яка симпатичний. І на цьому ми будемо закінчувати. Десь тут поставимо. Гарненько, гарненько. Ось ці стекла хамелеони. Кожну фуру, яку переганяю, я перевіряю ось цю папку на наявність мерседесовської ручки. Ось вона. І постійно, сука, ті ручки хтось піздить. Не знаю хто, блядь. Я вже це питання піднімав. І потім відкриваєш папку, блядь. А ручки, пен, немає. Спіздили. А деякі фірми перевіряють цю папку і бачать, що ручки немає. І питають: "Where you pen? Where pen? Де?" Я не знаю, а може, ще там духи якісь мерседесовські були. Потрібно все зазначати в акті прийома. А так як в акті прийома немає щось такого, як ручка, тому їх пиздять. Цікаво, що вони роблять потім з тими ручками мерседесовськими? Маринують? Закатують в банки?
Все. Тачку закриваю. І йдемо здаватись. Ну, еска ця просто обалденна. Все, цілую, папа, люблю. Mercedes-Benz. Царську, просто царську. А что-то лучше S-класса есть? Да, есть. Майбах. О, ще одна теж сучка. От та, що посередині, мені взагалі не цікаво. А от S-клас крутий.
Aber Sie kriegen ja sowieso einen Leihwagen mit.
Dann in Kenntnis setzen und dann Freitag, wie spät sind Sie dann ungefähr da? Ja, das ist ein bisschen knapp, weil das ist dann ja eine halbe Stunde direkt vor der Mittagspause.
Das kann ich Ihnen sagen, nee. Ja, ich würde einen Ersatzwagen mitgeben und dann gucken wir dann.
Ab 13 Uhr dann.